Приехал, блядь, чувак.
Идем, бо втече, блядь.
Идем.
А чого ви без пов'язок, хлопці? Там же наче висить на цьому, на дверях.
Заходьте всі, будь ласка. Не заходьте всі, кабінет маленький. Сразу, момент.
Я шановний, в отличие от некоторых.
Да, сразу смотрим за словами.
Сразу я тебе говорю, ты давай не рассказывай, что, зачем мне смотреть. И нам.
Сразу за словами, шановний. Ты хочешь, шановний, сейчас выйдешь отсюда.
Да. А ну давай сделай, чтобы я отсюда вышел.
Вылетишь отсюда.
Так давай сделай, а ну давай рискни.
Сирий на пельмешку сухий.
Дубок. Сантиметрів 30 в діаметрі.
Да, 4 метри.
Без відміток, без нічого. Обращай внимание. А ну, поверни бичку.
Ротман.
Ротманс, да? Да. Обрати внимание. Хто курить Ротманс. На підконтрольній вас території була виявлена автівка вантажна з краденим лісом. У нас виникли дуже великі сумніви, що про це не знав майстер, що в нього на участку відбувається крадіжка цього лісу. Серед біла дня, цілим КАМАЗом, вибачте мене. Інформацію про те, що у вас відбувається. Ви контролюєте її?
Від правоохоронних органів ми не маємо ніякої інформації насчет цієї машини, насчет цього. На даний момент ми офіційно не маємо ніякої інформації на рахунок цієї машини. Майстри займаються охороною лісу.
Майстри займаються.
Майстри лісова охорона, вони тобто майстри, старші
Угу.
Тільки майстри, і старші майстри, і лісничі, це все державна лісова охорона.
майстри входять до складу лісової охорони, який безпосередньо займається охороною та захистом лісу. Тобто так, це записано в їх службових інструкціях.
Зрозуміло. Чи в курсі майстер, що в нього серед біла дня на підконтрольному йому участку вивозилась?
А ким це доказано було і де, ну, можна сказати.
Машина де була зупинена? У лісі.
Охорона лісу тоді що робить, якщо правоохоронні органи проводять розслідування, ліс крадеться?
Так.
А хто сказав, що він крадеться? Подождіть. Це висновок уже був
Ну це ж не доказано.
В смислі, що хто сказав?
суда чи Ні, ну як, хто сказав, що він крадеться? Офіційно, хто заявив? Міліція заявила, що крадеться. Чи суд?
Людина призналась сама
Чи суд дав
Так почекайте.
добровільно, що ліс
постанову?
Не треба суд.
крадений.
Ні, ну як не
Є факт.
Ви маєте виявляти самі, а не ми.
треба? У нас правова держава. Чи ми будемо розкидатися словами?
Значить,
Правильно, ми.
Правоохоронних органів у нас нічого не було.
І ми на даний момент вам не можемо сказати по суті цієї справи.
Ну добре, ваша охорона лісу не знайшла і не зафіксувала.
Так.
У вас пропав камаз лісу. Це скільки кубів це?
Ну там около 10 кубів.
По-разному є.
10 кубів нема. І вже пройшов тиждень, і ви не знаєте, що у вас 10 кубів десь нема.
Ну, то есть, не було.
У вас не було крадіжок.
Чудово.
А де воно написано, що вкрали, чи хтось сказав, що вкрали?
Ну, ми заявляємо, що вкрали.
А ви не бачите, Почекайте, почекайте.
У нас є фотофіксація.
У вас...
У нас, як ми провели розслідування, каже інженер охорони, ми не зафіксували нестачі на
А нема нестачі, так?
Так, майстер не може круглі сутки сидіти у лісі, ви це розумієте?
Тобто...
Угу.
Так це днем робочий день.
Це було днем.
Я не знаю, коли це було у
15:30 було.
Так а вам кажуть, це робочий день був.
мене і з правоохоронних органів нічого не було.
А при чому правоохоронні органи?
Майстри подивились на ділянці, в них пропажі лісопродукції не було.
Ви орган, який доглядає за лісом, а не правоохоронні органи. Ви орган.
Я не знаю, де вони цей ліс. Може, вони просто перевозили, взагалі не в нашому лісі було зрубано. Може, вони через наш ліс перевозили.
Серйозно?
Ми кажемо, що є зафіксований факт. Чи ви не чуєте? Ми на різних мовах спілкуємось з вами, чи як?
Який факт зафіксований?
Всі документи, всі бумаги, тільки через офіційне звернення.
Зрозуміло, да.
Все.
Все понятно. Все понятно.
Все тільки через офіційне звернення. Надамо любі документи.
Без питань.
Любі.
Без питань. Це все зрозуміло. З цим зрозуміло.
Значить,
Окей.
Матеріали відводу.
відповідальність за людей, які працюють, несе підрядчик.
Ага.
Ми навіть не погоджуємо технологічні карти.
Ага.
Вони розробляють їх карти, повністю все.
Самі.
Да. Це вже мусолилось ще.
Це розробляє ФОП, правильно? От ФОП, з яким ви заключили, вся наявність у нього вся повинна бути, так?
Так, який має, да, дозвіл на виконання лісозаготівельних робіт.
Угу.
Все.
Угу.
Тобто ви ніякої відповідальності не несете?
Добре. А на прошлому тижні працювали люди з
За охорону праці не несе.
За охорону.
лісництва теж без корочок, вальщика.
На прошлому тижні працювали люди там, там. Давайте говорити конкретно.
Де? В якому секторі?
Ну ви кажете конкретно, от давайте конкретно документи принесіть.
Я вам конкретно.
Це кричущий випадок саме на цю секунду.
Дивіться, конкретно я вам.
Через тиждень будуть намальовані документи, зараз їх нема.
З ФОПами ясно, а з лісництва люди, які працюють у лісі, і немає у них корочок вальщика.
Доведіть нам, що вони є. Що значить потом, офіційний запит?
Які люди з лісництва?
Люди, які
Ні, це має в виду інформацію по ФОПу і так далі.
Які люди з лісництва? Конкретно, які люди?
Ми запит
У нас багато людей.
робітники, ваші працівники з
зробимо, да.
Нема в нас робітників,
лісництва.
Потім буде намальований документ.
які працюють в лісництві.
Ні, ну тут обслуговано вже все як полагається.
Добрий день.
Добре.
І документи є у вас?
Зараз старший приїде.
Ага, давайте.
А він туди далеко, не рядышком. Це сплошна буде так та полоса.
Угу.
Між тим молодняком і тим молодняком.
А корочки вальчика у вас теж з собою є? Саша, корочки вальчика є з собою? Погано.
А у вас вчора вихідний? Понеділок вихідний чи працює? Ні, ми вчора не працювали.
Я понял. Корочки у вас теж немає вальщика?
А я ж не вальщик, я ж тільки обчищаю.
Ага. А хто зрізав дерева? Звалив?
Ну, зараз приїде, я скажу вам старший.
Це він валив їх? Ага, понятно. Добрий день.
Старший майстер Караул Максим, Клавдіївська лісництво.
Дуже приємно.
Максим, звати мене?
Андрій.
Максим.
Скажіть, будь ласка, тут у вас люди працюють.
Люди працюють.
Це ви валили дерева чи?
Да, люди
А у вас є...
Працює ФОП, лісорубочний білет, копія є, показувати?
Почекайте хвилинку. Є документи вальщика у вас, дозвіл на валку?
У мене немає, це займається ФОПовець. ФОП. У ФОПа є.
Хто? Хлопці кажуть, що немає, в них теж.
Ні, ну я не знаю, чесно кажучи.
Хто зрізав дерева?
У них повинно бути.
Ви?
Ні, не я. Ріже з лісхозом заключає договір підрядчик, і підрядчик ріже дерева.
Він тут є?
Тут його немає, він начальник, тут люди працюють його.
Ну, я поняв, так у людей мають бути корочки вальщика.
Ну, може, у них немає, я не можу вам сказати, чесно кажучи.
Добре, пішли разом з вами будемо розбиратись на місці, бо вони кажуть одне, ви друге. Майстер каже, що він не валив ці дерева, і корочки в нього вальщика немає.
А чого старший майстер повинен валити дерева?
Хто закопував столбик?
Я закопав.
А де другий столбик?
Тільки два, я ще не встиг запитати.
Так.
Тут ще два стовпа, з тієї сторони два стовпа. Я просто фізично не встиг.
А де? Покажіть.
Де вони повинні стояти?
Да. Ні, де вони стоять? Де другий?
Клавдіївське лісництво, блін, в зальоті, блін.
Ви пиляєте, якщо у вас не вимічена ділянка.
Ні,
Ну так а чому? Треба спочатку підготувати, а потім вже валити.
я розумію.
Чи ми так? Ну, типа.
У мене ж теж багато всяких таких. Я приїхав по лісу, закопав.
Угу.
Закопав два стовба. Потім приїхав, закопав.
Ну, ось не встиг закопати. Так а як ви почали пиляти? Ну дивіться.
Вони ж почали пиляти з цієї сторони, де стовби.
Хто почав пиляти? Є ця людина? Де? Хто звалив ці дерева?
Єсть, он.
Де?
Слава! Славік! Підійди сюди, ну що ти боїшся? З вами ж говорили.
Вели бесіди.
Славік, то ти ж мене обманюєш. Ти ж тільки що казав, що ти не пиляв це, що це пиляв майстер. В тебе має бути, блин, документ, який тобі дозволяє це робити, вальщика.
Стовби. Приїхали шість чоловік, злякали людину вони з села.
Ні, ну в мене при собі немає документів.
Ну як немає при собі, якщо має бути? Ну я зараз візьму пилку, почну валити дерева, блін.
Він має бути готовий.
Якщо тебе тут приб'є далі, хто буде нести відповідальність?
Він оформлений у ФОПі.
Я зрозумів, має бути документ, який
Бензопильщиком.
Документ, що він має доступ до валки
підтверджує. Я ж не, якщо мене мусора зупиняють на дорозі на машину, вони ж не, я ж не кажу їм, розказую, що я забув вдома, в мене немає.
Так ніхто вам нічого не говорить. Документ є, договор заключений з ФОПом лісгоспу є. Їдьте, вони вам покажуть цей договор.
Документ вальщика в його є?
При собі немає, навірно.
<laughs> Він має
Є? Немає?
У нас нема мене.
Немає.
бути при собі. Ну це те, що дозволяє
Ну так і.
Це зальот.
йому брати в руки пилку.
Це упущення.
Ну як упущення.
А як ви його поставили сюди до роботи? Ви в тюрму хочете?
Значить, дивіться, зараз я. Фамілія, як цього ФОПа? Фамілія як? Я зараз наведу справку, скільки у нього оформлених робітників.
Їжджайте в лісгосп, вам дадуть.
Ми їдемо, да, в лісгосп, ми обов'язково зараз поїдемо, тим паче сьогодні прийомний день у директора і головного лісничого.
Клавдіївський лісник, знаєте, Клавдіївський.
І який? Не знаю.
Знаємо, звісно. Як фамілія ФОПа?
Я не знаю, вона ж мені.
Ну як ви не знаєте?
Ну ось ж працівник ФОПа, як твій...
Так а яка різниця, яка фамілія? Мені то яка різниця, як старший
Ні, так
Та
мастер, я до ФОПа взагалі не...
у працівника питання.
ну як?
Товариші, я представник Державної лісової охорони. Я буду займатися якимсь відпуском лісу колись, коли вона буде на готовості.
Ну подождіть, ну я до вас прийду, скажу, я оформлений у ФОПі, постав мене, я буду валити ліс, блядь.
Ви слухайте, що я вам говорю. Ви хочете фамілію ФОПа, хочете скільки працівників, їдьте, будь ласка, в лісгосп, там сьогодні прийомний день, як ви кажете, головного лісничого директора.
Та ми найдемо.
Вони вам все розкажуть, що за ФОП, скільки людей оформлено, всю
Добре, у
Є документ
інформацію.
вас тут є порушення.
на цю валку?
Пошли, покажу.
Що ми робимо з цим? Що ми робимо? Є порушення.
Є порушення, але воно.
Викликаємо копів чи що робимо?
Ну, копи.
Визивайте копів, що за те, що я два стовби не встиг поставити.
Ні, за того, що людина працює без дозвільної документації.
Ви не знаєте, чи в неї є дозвіл. Я ж кажу, поїдьте в лісхоз, розберіться.
Ну він сказав, що нема.
Що ви сразу копію?
Немає, воно має бути ось.
Ну, немає.
Ну.
Немає. Так а якщо його приб'є, що, то оттягнете скажете, що він тут не працював.
Ладно, давайте так. Добре, ми зрозуміли. Ви працюєте тут без дозвільної документації. Ми зараз будемо задавати ці питання директору.
Та як же ж без дозвільної документації?
Ну, де?
Так а де ж?
Я працюю тут з дозвільною документацією.
Ну покажіть.
У мене є
Хорошо, де?
Давай, лісорубний квиток подивимося.
лісорубний копія лісорубних документації.
І те саме. І зараз будемо їхати в лісництво. Поїхали. Пішли.
Лісгосп.